Вітаю вас, мене звати Микола Ляхович, я керівник відділу національно-патріотичного виховання Міністерства молоді та спорту України. Цим відеозверненням ми хочемо розпочати, скажімо, серію певних таких відеозвернень до вас для того, щоб обговорити, що таке національно-патріотичне виховання, які його завдання, скажімо, мета, які його цілі. Для цього давайте почнемо розберемося, чому ми називаємо саме національно-патріотичне виховання, не, скажімо, громадянське виховання чи громадянська освіта. Почнемо з того, що громадянське виховання формує громадянина, а громадянин, він чітко пов'язується з певною державою. В той же час держава формується не етносами, а формується націями. І нація – це не є етнос. Тому що ми знаємо, можуть бути бездержавні етноси, і в той же час може бути багатокультурна спільнота, яка виступає як нація, яка, відповідно, формує певну державність, і та державність займає певне становище в світовому співтоваристві. На жаль, Україна довгий час була позбавлена державності, український етнос був позбавлений державності, і взагалі український народ в цілому багатокультурний також був позбавлений можливості творити власну державу, творити власний якийсь там процес державотворення. А для того, щоб нам сформувати націю, так, для цього, власне, нам і потрібно спочатку пройти процес національно-патріотичного виховання. Тобто ми формуємо спільноту як державотворчі якісь певне такі, скажімо, об'єднання, а не просто, скажімо, якесь етнічне там угрупування чи якесь там, скажімо, населення. І коли у нас буде сформована повноцінна нація, тоді ми можемо приступати і до процесів державотворення. Саме тому ми в першу основу поставили національно-патріотичне виховання. Що в себе включає національно-патріотичне виховання? Це, скажімо, якраз дві такі головні складові. Це формування національної свідомості і української громадянськості. Також можна сюди додати і формування певних патріотичних почуттів до України. Знову ж таки, виникає часто запитання, чому саме національно-патріотичне виховання, а не просто патріотичне виховання. Відповідь дуже проста. Тому що патріотизм тлумачиться довільно і дуже широко. Хтось патріот просто свого села, хтось патріот якоїсь уявної неіснуючої країни СССР або ще якоїсь, хтось вважає себе, скажімо, патріотом світу, хтось патріотом Європейського Союзу.
І всі мають право на це вважати. Наше ж завдання – формувати патріота-державника, патріота української держави. І якраз слово «національне» в даному випадку виступає не як націоналістичне або якесь вузькоетнічне. Ні, воно виступає як nation, скажімо, там народ, держава. Тому, в принципі, ми можемо навіть говорити, що це виховання державницько-патріотичне. І оце саме головне, що ми зараз хотіли вам донести. В майбутніх відеозверненнях ми розберемо й інші якісь там, скажімо, підвалини того, що ми вкладаємо в процес національно-патріотичного виховання. І під кінець хочу звернутися до вас, попросити, щоб ви подивились, ми під відео дамо обов'язково посилання на подію у Фейсбуці, де ми викладаємо план заходів національно-патріотичного виховання на 2016 рік. В цьому році, вперше за 25 років незалежності, передбачено в бюджеті 10 мільйонів гривень цілеспрямовано на заходи національно-патріотичного виховання. Всі ці заходи є відкритими для всіх громадян, перш за все для дітей, перш за все для молоді, перш за все, скажімо, для дитячих і молодіжних громадських організацій, а так в цілому для будь-яких громадських організацій. Тому заходьте в цю подію, дивіться, які найближчі заходи плануються, обов'язково зв'язуйтесь по контактах з організаторами, долучайтесь як організаторами, так і учасниками цих заходів. Будемо вам всім дуже раді. Слава Україні!